Українські війська успішно просуваються на Таврійському напрямку
Обстановка по некоторым вопросам накалилась настолько, что вот все-таки есть необходимость в некоем ушате холодной воды.
і знищують ворожу техніку та піхоту. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічним угрупуванням військ Таврія генерал Олександр Тарнавський. Підрозділи ракетних військ та артилерії протягом останньої доби виконали понад тисячу вогневих завдань. За його інформацією, українські війська за добу знищили понад двадцять одиниць військової техніки ворога, а також кілька великих ворожих складів боєприпасів.
Пане Валерію, цитуємо інтерв'ю пана Залужного, в якому він каже, що його, м'яко кажучи, бісить, злить, коли кажуть, що контрнаступ відбувається якимись не такими темпами, як потрібно. А вас такі розмови, вони чіпляють?
Знаєте, мені дуже не подобається, що була така емоційна спіраль, яка накручувалася під майже півроку про контрнаступ, який він буде швидкий, який він буде переможний. Ще тоді було зрозуміло, що це е, така інформаційна бульбашка, дуже е, неприємна для е, людей, які усвідомлюють, що таке реальна війна і що таке йти в наступ на ешелоновану е, оборону противника. Тому зараз все, що відбувається на фронті, відбувається згідно реальних планів е, Генерального штабу і е, військового керівництва, а не е, згідно якихось очікувань і інформаційного хайпу, на якому е, роблять собі е, впізнаваність і якісь рейтинги в лапках експерти і в е, лапках е, політики. Тому, звичайно, я не можу не погодитись зі своїм головнокомандувачем, що е, це ну, не дуже приємно таке чути. Треба е, усвідомлювати, яка задача перед нами стоїть, і не критикувати, і не опускати руки, а допомагати своїм Збройним силам.
Пане Валерію, те, що вагнерівці тепер будуть фактично розформовані або мають підписати контракт з Міністерством оборони, або виїхати в Білорусь, неважливо, їх вони перестануть існувати як окреме угруповання. Чи позначиться це на фронті, ну, якщо можна так прогнозувати, тому що, в принципі, це була досить сильне ударне угруповання, ну, не знаю, чи, чи можна називати цих зеків елітним військом, але тим не менше якось так вони позиціонувалися в російському суспільстві.
Я вважаю вагнерівців вбитою картою Путіна, тому що російська окупаційна армія робила на них ставку як на людей, які абсолютно зневажають людське життя. Вони не були солдатами в повному розумінні цього слова, вони були розходним матеріалом, тому що всі ті відносні успіхи, яких вони досягли за останні місяці, це в Бахмуті і в Соледарі, Вони були ними здобуті завдяки, ну, в лапках, смертям десятки, десятків тисяч людей, яких, які вони просто кидали в м'ясні атаки. І я вважаю, що ну, мало хто про це говорить, але це ознака великої стратегічної поразки на сході російської армії, тому що вони зрозуміли, що ця ставка не спрацювала, і тепер вони змушені приймати якісь інші рішення. Тобто вони прибирають з фронту ЧВКшників, які виявилися неефективними в довгостроковій перспективі проти регулярної української армії. І тепер стоїть велике питання, чи зможуть вони воювати м'ясом так само, як воювали вагнерівці. Тому що все ж таки, не дивлячись, які б вони за путінці не були і зашорені, і ненавиділи Україну, вони не можуть не усвідомлювати, що той шлях військовий, який пропонував Пригожин, для регулярної армії, ну, він неприйнятний. І їх будуть просто відправляти в, ну, що називається, на забій. І я вже бачу, от вчора відео вийшло, де російські мобілізовані відмовляються йти в селище Приютне, зокрема, яке зараз знаходиться під вогневим контролем Збройних сил. Тобто, ну, і взагалі їхня військова звитяга була переоцінена, тому що це живодери не тільки по відношенню до мирного населення і до комбатантів Збройних сил, а й в першу чергу до самих себе. Їхній час закінчився, і ми маємо відправити до них і всю російську армію.
Пане Валерію, той напрямок, на якому ви перебуваєте, чи там відбуваються певні зміни останніми днями або тижнями, якщо цією інформацією ви можете поділитися зараз в прямому ефірі?
Наразі не буду деталізувати все, ви можете побачити на карті із офіційних зведень Генерального штабу Міністерства оборони.
А, пане Віталію, ну я пропоную почати з кейсу з вагнерівцями, які зараз а, в Білорусі. Вчора аналізували, що взагалі Держприкордонслужба провела аналіз, що це може бути вісім тисяч вагнерівців на території Білорусі біля кордону з Україною. Ми знаємо про те, що наш верховний головнокомандувач Зеленський надав наказ і Валерію Залужному, і Наєву про посилення північного кордону, і пан Сирський, тобто вони всі отримали цей наказ, фактично посилити північний кордон через загрозу саме в приватної військової компанії «Вагнер» на території Білорусі. Як ви бачите історію перспектив розвитку з приватною військовою компанією «Вагнер»?
Ну, насправді, ну, з моєї точки зору, ми вже почали трохи е, такий міф створювати про цей Вагнер в інформаційному просторі, так, країни. Ми вже деякою мірою повторюємо певні там, ну, наративи, які, до речі, говорив той же Євгеній Пригожин, який казав, що Вагнер – це, напевне, найбільш підготовлені бійці в світі, так, найкращі.
І ми пам'ятаємо, як це було в свій час і е, про кадирівців, всі там боялися, цивільні говорили, от вони коли на Київ йшли. Тобто я до чого все це веду? Їх били, били під Бахмутом, і не тільки під Бахмутом, якщо треба, будуть бити і на північному цьому напрямку. Тобто я би спокійно до цього ставився стосовно того, будуть вони там чи не будуть. вісім тисяч вагнерівців вони погоди не міняють. Більше того, я думаю, що, ну, судячи з того, що відбувалося під Бахмутом, напевне, най-, найбільш боєздатні так, підрозділи цієї приватної компанії, вони вже, скажімо, залишилися в українській землі. Так, частина є за кордоном, але зараз там намагаються взяти їх під контроль. Це і в Сирії, і в Африці, в першу чергу в Центральній Африканській Республіці, в Судані. Тобто навряд чи їх будуть сюди перекидати для того, щоб вони були в Білорусі, бо там треба вирішувати ті завдання, які стоять перед ними. Я маю на увазі ті, які дійсно підготовлені і там є. Тому в цій ситуації абсолютно правильно прийнято рішення, що більш уважніше спостерігати, що необхідно підсилити. І я не думаю, що там буде якась велика загроза, особливо з боку вагнерівців для, для Києва і для України загалом.
Пане Віталію, щодо загрози підриву ЗАЕС окупантами. Російські окупанти почали поступово залишати Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомляє наша розвідка. Зазначається, що одним з перших зі станції поїхали троє співробітників Росатому, які керували діями росіян. Також загарбники порадили евакуюватися українським співробітникам, які підписали контракт з Росатомом. За даними нашої розвідки, вони мають виїхати до п'ятого липня. Крім того, є інформація, що на території самої ЗАЕС та в Енергодарі поступово зменшується кількість військових патрулів. А персоналу, що залишається на станції, дали вказівку в будь-яких аварійних ситуаціях звинувачувати Україну. Як ви оцінюєте і, можливо, змоделюєте загрозу підриву Запорізької атомної електростанції?
Ну, про це вже, на жаль, дуже тривалий період часу ведуться розмови, це нагнітається ситуація. Більше того, ну, Росія намагалася, і я думаю, намагається і до цього часу використовувати, скажімо, ну, вірогідність, так, якогось підриву на Запорізькій атомній електростанції як метод тиску, шантажу. В першу чергу мова йде, безумовно, на Захід, для того, щоб вони там примусили Україну вести якісь перемовини, йти на якісь поступки. Я думаю, що в цій ситуації, ну, ми реально змінити навряд чи щось зможемо, я маю на увазі повпливати на Російську Федерацію, але треба бути готовим, якщо, не дай Боже, щось таке станеться, мають бути, ну, я сподіваюся, були вже віддані відповідні розпорядження, приготовлені всі необхідні засоби і заходи для того, щоб мінімізувати можливі негативні наслідки. В цій ситуації, безумовно, ми там десь чекаємо, що хтось там натисне на Росію, чи це буде там Китай. Але ми бачимо, що і Китай насправді не зовсім до кінця може вирішити ці питання, пов'язані з якимись, ну, я би сказав, неадекватними діями. Ну, мова йде, безумовно, про Путіна, бо це Путін буде віддавати такий наказ. Ми це бачили по Каховській ГЕС, тому треба бути насправді готовим до всього, до самого негативного розвитку ситуації. Але в будь-якому випадку, я думаю, що ну, є певні запобіжники, які не дозволяють це зробити. Я маю на увазі ті наслідки, які потім можуть бути, скажімо так, задіяні проти Російської Федерації, якщо вона зробить цю біду нам. І не тільки нам.